У Київському академічному театрі опери та балету відбулися урочисті збори партійних і громадських організацій столиці, присвячені Міжнародному жіночому дню. У президії керівники партії та уряду Радянської України на чолі з товаришами Кагановичем та Хрущовим. З доповіддю про Міжнародний жіночий день виступила заступник голови Верховної Ради України товаришка Кіх. Жінки нашої країни у другому році сталінської п'ятирічки доможуться ще більших успіхів у справі відбудови і дальшого розвитку народного господарства. Актив передового колгоспу «Пролетар» на Київщині глибоко вивчає постанову лютневого пленуму Це Ка Ве Ка Пе Бе. Голова колгоспу товариш Кузнець та секретар парторганізації товариш Фесенко. Історичне рішення викликало в колгоспі величезне трудове піднесення. Бригади та ланки закінчують підготовку до виходу в поле. Агроном Півторака пильно перевіряє сівалки. У кожного багато роботи. Сіяти високосортним насінням. Цього вимагає рішення лютневого пленуму.
На полях розтанув сніг. Колгоспники вийшли на підживлення озимини. Зібрати вісімнадцять центнерів з кожного гектара – така відповідь колгоспників артілі «Пролетар» на рішення пленуму Це Ка Ве Ка Пе Бе. У цехах Сталінського коксохімічного заводу розгорнулося соціалістичне змагання на честь тридцятих роковин Великого жовтня. Старший майстер Зукін користується найбільшою популярністю серед нових майстрів стахановської праці. Щодня його бригада виконує дві-три норми. На заклик ленінградців колектив заводу зобов'язався виконати річний план до сьомого листопада. До депутата Івана Сергійовича Паторжинського часто приїздять виборці. З Фастівського району приїхав Іван Васильович Міхілєв. Депутат завжди подає своїм виборцям допомогу порадою та ділом. Видатний майстер сцени, народний артист Союзу, любовно виховує молоде покоління вокалістів. Ми на уроці професора Паторжинського.
От послухайте.
Радянські спортсмени використовують останні зимові дні. На стадіоні «Динамо» відбулися змагання з коньків. Дистанцію в десять тисяч метрів за двадцять чотири хвилини двадцять п'ять секунд пройшов харків'янин Шелабовський. І в лижників у ці дні було багато хвилювань. Вони боролися за першість. Стрибнути з трампліна не так просто. У стрибках показали свою майстерність кращі лижники Києва, Харкова, Львова, Ужгорода.